Шкільне ноу-хау: у Черкасах провели перші загальноміські батьківські збори. На них запросили представників усіх шкіл. З головами батьківських рад та комітетів поділилися контактами чиновників з департаменту освіти. Усе, кажуть владці, аби бути ближчими до народу і до проблем, що турбують батьків та вчителів. Якщо загальноміські батьківські збори будуть результативними, кажуть у міськвиконкомі, їх проводитимуть щомісяця.
Донька Ірини навчається у третьому класі. Жінка хоче, аби її чадо частіше залучали до шкільних заходів.
Тільки запрошують уже артистів. Відповідно, ми е, складаємося з батьками, щоб оплатити їх. Е, Ну, я не нарікаю на якість цих заходів, але просто хотілося б, щоб діти самі в цьому брали участь, тоді вони розвиватимуться ще більше.
А Надія переймається здоров'ям сина.
У нас вот как родители, нас волнует состояние школ, что у нас бывает иногда холодно, протекают крыши. В таком вот плане родители больше за здоровье своих детей переживаем.
Та не здоров'ям єдиним хвилюються батьки і про те, аби у навчальних закладах не було застарілої матеріально-технічної бази.
Учні і вчителі хочуть мати краще оснащення, яке б, яке б воно не було б на сьогоднішній день. Це оснащення і лабораторій, і фізичних лабораторій, і хімічних лабораторій.
Свої пропозиції, скарги батьки та працівники шкіл мали можливість висловити керівництву профільного комітету безпосередньо.
Хочеться почути від батьків безпосередньо про ті проблеми, які виникають. От сьогодні буде така можливість, бо в залі буде мікрофон.
А той, хто правом публічного виступу не скористався, має нагоду вирішувати робочі питання телефоном. Усім, хто прийшов на загальноміські батьківські збори, роздали довідники. У них виписані контакти працівників департаменту освіти. На засіданні розповіли про структуру шкіл, наповненість у дитячих садочках, а ще про пріоритетні напрямки у галузі освіти на дві тисячі тринадцятий рік. Це, наголошує Ірина Топчій, розвиток спорту та інклюзивної освіти, а також енергозбереження. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.